Тримай.
Тут в Данії наркотики легальні.
Планшет.
Алкоголь, азартні ігри, тут казино можна всюди мати. Алкоголь, наркотики, проституція тут легально. Мені це стільки пишуть, пропонують. Я кажу, я жонатий. Проститутки, і во там чотири тисячі крон. Я кажу, ти що, дурна? То знаєш, в Україні мені Юлька Тимошенко дасть за такі гроші. За проститутки за чотири тисячі крон. То можна собі Анджеліну Джолі зняти на ніч. То як перевести в наші гроші двадцять тисяч гривень. І то ще в годину. Пишуть, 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 звідкись взяли мою пошту. Кожен день сто повідомлень видаляю. Де воно понабиралося, як.
Так вони ж не на пошту пишуть, вони ж повідомлення в TikTok.
Та, а і в TikTok, і в, і в тому Інстаграмі вроді би додається.
Ну. Ну.
Хай. Я думав данці, бо тут ми в Данії. Вроді, як у вас справи, чим займаєтеся, думаю, ну данці. А потім переходьте по посиланню, там
Я навіть на то не звертаю уваги.
переходиш по, по той, по посиланню і думаєш, хоч би мене мусульмани не бачили.
Навіть не переходжу, бо навіть не переходжу, бо можуть взламати.
А, ну хіба, да. Ні, ну там вони, заманушка в них така. Якщо порно-картинка, ти переходиш і, і все, і ти взломаний. Я на порнокартинки не переходжу. Я бачу, що то не, що то не то. А то воно себе видає, що воно просто з тобою знайомиться.
Ні, ну. Ну.
А потім починає знайомитися з якою ціллю. Де ви були, коли мені було шістнадцять і коли мені ніхто не давав? Поки я не женився. От би я тоді ні одній не відмовив. Все, що шевелиться, би перетрахав. <laughs>
Іван, тільки на то на TikTok не давай.
Ну, я так і для Тіктока і знімаю. <laughs> Та ні. Ну, то було колись.
Ти.
Я ті руки нічого не крали. Чужих сісьок не мацали і сраку не гладили. <laughs> Планшет поломиш, ну.
<laughs>
<laughs>
Що таке?
Ну, то чекай, бо не лоскочи, бо я зараз ті щитки позбиваю. Чекай. Та чекай, бо як зараз то стартану, зафігачуся в якусь машину, блін. І буду. Тут дійсно дадуть мені гражданство, бо я буду кредит віддавав за машину. Ти паде планшет, поломиш. Планшет епелівський. То в Україні тобі би прийшлося, не знаю, двадцять пенсій твоїх, напевно, щоб такий купити. А тут просто подарок на день народження.
І планшет, і телефон.
І айфон, і айфон, і айпад, курча, а мені кепку. Ну, щось вони з математикою не дружать. Головне, то була день народження Свєти і річниця нашого шлюбу мусульманського. І вони вирішили нам, як подружжю, зробити, типа, так, якби от день весілля, річниця, подарок. Їй iPad і iPhone, а мені кепка. Ну то, блядь, кепку дайте хоч Louis Vuitton, щоб по ціні хоч одинаково було, як той iPhone і iPad. А то мені якусь кепку за три рубля, а їй iPad і iPhone. Щось тут нечисто. Що ти там той кулінарний блог в стрінгах готовиш?
Боже, ти... А ти, а ти не думаєш, що вони могли мені подарувати, бо я дівчина?
Ну, а я ось бородатий дядько, і що? А я хлопець. Я, ну і що, то ж ти дівчина? Та, то Франц, бо ти дівчина. А його жінка Лоне, то скажу на другий раз, хай мені подарує кабріолет. Я вже знаю навіть кому передарувати.
Ой, да.
Кабріолети в нас є люди, які люблять кабріолет. Що таке, що вже така червона? Шльоп, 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 шльома. Доцики шльома. Ой, ямушки, воробушки.